I got a game I wanna show you. If I tell you my name, you'll have to play too. I've been here for years fighting.
Знаю я гру таку прекрасну, і скажу ім'я, повинен грати. Давно я шукав тебе, це знай, довго чекав. Нарешті тут, підпиши ось тут, і ми вже друзі. Разом до кінця, ти це знаєш, замовляй, що це хочеш, дам усе, живемо лиш раз. А як помреш ти мій твою душу отримаю, хоч це темно, я це знаю, всі бажання виконаю. Замовляй же, я чекаю, сперечайся, заслужив це, ти поганий, точно знаєш, подивись, кому ти шкодиш, а душою будто гинеш.
Потрапити у мій світ, дивись, який я. Я кошмар у пустоті твого добра. Село автор підписуй, допомога тобі треба, пограй в карти і чекаю тут.
Пробач, не хотів я потривожить. Якщо ти просиш, я лишуся. У всіх вас такі малі життя, як ви живі. Хотів би знати я, але в тебе є малий секретик. Ти втомився будь жахливо малим. Тож ти кликав Аластора, щоб зробити контракт. Тому що хочеш пам'яток про себе в світі, хочеш бачить насолоди, відчувати апетит свій, і поможе радіодемон, як тільки голод твій ущухне, не забудь про свого друга. Я чекав, спостерігав, як ти спрагу втамував.
Потрапити у мій світ, дивись, який я. Я кошмар у пустоті твого добра. Село автор підписуй, допомога тобі треба, пограй в карти і чекаю тут. Виклади фішки всі на стіл, давай. Коли душі грають, він завжди виграє. Як радий не чекаю на оплату, сподіваюсь, гріху варто це. Життя таке прожити тяжко, знай. Потрапив ти у мій світ озерний, давай. Всередині кошмару за завісою смерті. Не туди ти повернув, і тепер зі мною в пеклі. Приємно грати з вами тут.
Пограли прекрасно, я кажу вам. Досить сказати, не програю. Ціні ті борги, які не йшли вам, який же був газ. Але помітив я, думки мої темні з тобою. Простіше піду поможе нам. Відвернися, я вже з них, не забудь пісню цю. І я пішов.
Have a dark thought, I'm right beside you. A casual whisper just to guide you. Look over your shoulder and I'm gone. Remember this song, and I bid you adieu.